Доброго мирного дня. Ми з вами на городі в полі. Я господиня. От, бачите, квасолю вибрала врадна. Вже ту вибрала і там ту там вибрала. Вже забере мені додому сусід. І там ще гарбузів є трошки, що не влізли тоді на фуру нам. Все разом звезе донизу. Так, це мої квіточки. Це я з них насіння нарвала. Бо дивлюся, що вистрілюють. А я їх мисне тут сіяла, щоб вони мені були з насінням, щоб я мала тих таких патлатих, бо це з пакетиків я купляла. От насіння. Ось тих квіточок різних. І мисне в полі посіяла, щоб окроме було від всіх. Ось, щоб з там тими зіркатами не запилилися. Ось особливо оця, от, дивіться, яка красуня. Там я з неї зняла трохи насіння. Ще поки може орати, то ще трохи достигне і ще зберу. Ну, той салат треба буде вже все повиривати, повикидати. О, аби там той мені спіти стеребити, що вдома є. Бачите, яке жовте поле вже соя, яка жовта. В моменті. Листя сипеться з неї. І ще трошки будуть молотити, і звітом так само. Ось. Ось такі то справи. Така красота у нас. О. І я йду додому. Ось, зараз ще коло хати з майорів насіння позбираю. І, напевно, треба буде брати, теребити салат потрохи. Мені треба винести його вже те сміття. Воно лежить з тими патиками все на столі тенісному в ганку. О, займає місце мені. Та й таке то. Коротше кажучи, роботи хватає, тільки рук не хватає. О. Коли я буду рвати буряки? Дівчата, буду рвати, бо питають, коли ти вже будеш рвати. Буду скоро рвати, але ще трошки зачекайте. Чекаю, щоб коза розродилася. Ото я йшла, зайшла до неї, подивилася, вроді би ще не збирається родити, я забралася, пішла. О, та й забралася, пішла. Може, там прийду додому, вона вже моє родити почала. Ну, так здається, я десь вже з 1,5 години згаїлася на полі. От. От як тільки, тільки буду мати. Дивіться, які метелики гарні, той білий, той руденький літав.
Як тільки я буду мати як йти на поле, так піду і буду рвати, бо треба рвати, треба забирати, бо там далі задощить, ще чого доброго, а таке може бути. Бо зараз суші, суші, потім почнуться ті кучки, почнуться дощі, холод, тоді буде багато тягше. Так що ось таке діло. Так що, якщо Бог дасть, все буде добре, може де завтра, післязавтра, а може нині коза розродиться, що ж я знаю. То тоді подамся на город. Всіх зараз рвати не буду, бо мені треба гичку козам, щоб була. Ось, то потрохи. Такі файні грушки. Ну, це дичка, сама настояща. Ну, вони солодкуваті. Трошки мають терпковатий присмак, але солодкуваті. Якби такого, так скажу, як є, не було нічого лучшого, то йшли б за милу душу. О. Та й таке то. Я зараз маю свої грушки домашні. На ті великі груші вирвала, що в садку тих три грушечки забрала теж. Ось, то є. А ще як Бог дасть, може, де. Туди пізніше поїду на базар, може, ще де з ящик другий куплю собі грушок на зиму, щоб були. Та й все. Та й таке то. О. Ось такі то новини. От. Крук пролетів. Ворон. Нас кажуть крук. О. Ось такі то справи. І будемо тоді рвати буряк. Після буряків ще остальну моркву викопати, та що осталася. Ось, а там вже буде видно. Там треба буде город зачистити все. І капусту поквасити ще. Ой, я вже забулася за капусту, ще ж капусту поквасити. Коротше кажучи, роботи ціла купа. О. А коло хати город ще не чищений, не зачищений, не копаний. О, ще кусок малини треба викопати, викинути. Тих, щоб повисихали, зменшити ділянку. Та й то таке. О, насіння назбирала, зараз прийду розстелю. Хай там собі сохне. Воно то сухе, але хай лежить, бо я не маю ще часу з ним теребитися, видмухувати його. Ось така вроді робота не тяжка, здається. Сиди собі, тереби там чи квасолю, чи салат, чи ті квітки.
Але нема часу на нього. Нема часу на нього час тратити. <laughs> Та й таке. Ось такі то справи, не знаю. Може, нині на день козів не поженем. Може, будемо коло хати город трохи полоти, зачищати з Наталкою, прийде зі школи. Треба теж позачищати, повиривати. О, як буде дощ, щоб трошки землю змочив, копати треба буде. Площу готувати під часник. Ось, та й ото таке. Ну, там побачимо. Ось такі то справоньки. Щось я не зрозуміла. Ага, ні, є. Ще он садку кропиву треба було б покосити. Ну, не знаю. Та й таке то. Чого ти виноград купляєш? А ти ж маєш свій. Маю, но мій ще зеленкуватий. І його того року мало. Ось через те, що він весною змерз. Я ж показувала, відео є, як мій виноград померз. Як він гарно зразу цвів. Я так радувалася, думала, буде багато винограду смачного свого. Бо різні сорта є, є раніше, є пізніші. І вони всі померзли. Тільки з тих других бруньок десь якісь повипускали ще цвіт, то вони вже пізніші. Ось, а вже пізніші, то вже того, як сказати, того плодоношення нема. Ось, та й таке то. Так, це мій гарбуз лежить. Згубили. О, божечку, послизнулася. Треба його забрати. Додому. О, ось так. Це я знаю точно, що ми. Бо кум казав, вийдіть, заберіть, бо злетів. Ну, яка ладно, колись будемо йти, як ніхто не забере, заберемо. Та я його заберу додому, нащо буде лежав гнив. Та й ото такі справи. О. Вроді я усе розказала, на всі питання відповіді дала. О, будемо надіятися, що вже на другий рік виноград наш не змерзне. І я буду собі мати свій виноградик. І буду цьому дуже задоволена. Ось такі то справи. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай всіх Бог береже і всім міцне здоров'я после. Скорішої нам всім перемоги, миру, затишку. А я зараз прийду і будемо щось чимось займатися далі. Всім па-па, всім до зустрічі.